Сім слоників – символ добробуту і благополуччя. Скільки б не казали, що це міщанство, слоники стояли на диванних поличках у більшості радянських квартир. Їх переставляли в різних конфігураціях, підклеювали відбиті частини і свято вірили, що вони приносять щастя в дім. Цей талісман стояв у найсвітлішому місці і неодмінно біля вікна, аби щастя з зовнішнього світу прийшло до оселі.
Саме такі слоники зникли з квартири Марії Семенівни. Все інше було без змін. Та формулювання «вбивство з метою викрадення слоників» звучало безглуздо. Що ж їм розкаже сусід Григор'єв? Слідчі попрямували до нього.
Міліція.
Коли міліціонери війшли до квартири Григор'єва, той спав мертвим сном.
Прокидайся, паскудо, до тебе міліція прийшла. Що ти знову накоїв?
Дружина Григор'єва розповіла, що чоловік приповз вчора додому п'яний о сьомій вечора, упав спати і проспав до ранку.